В школі села Максимець подвійне свято. Окрім Дня знань, вчителі та учні відзначають ще й зведення каплички. Місцевий підприємець, голова первинного осередку фронту змін, за власні кошти на подвір'ї навчального закладу побудував дім молитви.
Було бажання побудувати капличку, і рішив побудувати у Максимці. Для дітей, щоб вони, проходячи повз капличку, могли помолитися перед початком навчання, і щоб їм Бог допомагав у їхньому навчанні.
Для школярів та їхніх вчителів це неабияка подія, адже до церкви від навчального закладу два кілометри. Діти тут навчаються з релігійних сімей, тож молитва для них – щоденна потреба.
Ми завжди плануємо кожен понеділок, починаючи тиждень, проводити із молитви в каплиці. У нас є уроки християнської етики, де ми будемо також проводити їх. Звичайно, свята, різні посвяти, у першачки, п'ятикласники ми плануємо ці свята провести. І, звичайно, будемо починати із каплички, із молитви. Це діти із християнських сімей. І для них це важливо. Бог – це для них все.
На освяченні каплички представники фронту змін виділили кошти і на її облаштування. Представники політсили запевняють, що це не перша їхня допомога.
Ми стараємося взагалі в районі по мірі можливості вирішувати деякі такі питання, наскільки нам дозволяє наша фінансова спроможність, так як ми організація, яка самофінансується за рахунок внесків наших, наших членів організації. І тому ми не тільки в цьому селі, ми і у школах стараємося, у Ланчинську середню школу подарували клас, у школу-інтернат надвірній телевізор. І так далі. У планах нам практично в кожному, з кожного село щось трошки зробити, щоб хоч чуть-чуть щось покращити життя, добробут, навчання.
Під час урочистостей представники фронту змін передали дитячому садку села Зелена пральну машину та канцтовари для учнів Максимецької школи.